Andriy's Picks існує вже сто днів. Це небагато, але для нас це ціла подорож. За цей час ми зібрали близько пів тисячі людей, які живуть, відчувають і надихаються разом із нами. Це Andriy's Picks, і сьогодні я розповім вам, що нам подарував цей тиждень. Повільний захід.
Цікаво знати, чому я їду на захід?
Ні.
Іноді життя здається суцільною гонкою, а потім ти дивишся цей фільм і розумієш, повільність – це теж сила. Тут не про швидкість, а про глибину. Про те, як важливо пожити, поки ще є час. Кріпачка.
Має ж бути щось важливіше за гроші.
Кожен кадр як мазок пензля, а за кольорами біль, свобода і жіноча сила. Українське кіно стає мистецтвом, не просто історією, а почуттями. Спадковість.
Навіть коли ти була немовлям, не давала тебе годувати, бо хотіла годувати сама.
Ох, цей фільм. Його не можна просто подивитись. Його треба просто пережити. Геніальна Тоні Коллетт і атмосфера страху, яка просочується у кров. І головне питання, чи можна успадкувати не лише гени, а темряву. Шоу Трумена.
Hi, honey. Look what I got at the checkout. Dishwasher safe.
Класика, яка ніколи не старіє, бо кожен із нас хоча б раз замислювався, а що, якщо моє життя – це чиєсь реаліті? П'ята влада.
Вони йдуть за нами, треба друкуватись негайно.
Це найбільший витік секретної інформації в історії.
Якщо ти хоч раз натрапляв на журналістське розслідування, цей фільм тебе зачепить.
Ціна правди.
Містере Джонс.
Містере Дюранті.
Нащо ви тут?
Інтерв'ю зі Сталіним.
Він про правду, яка болить, і про тих людей, які ризикують усім, щоб показати її світу.
Що його тривожило?
Україна.
Грім у тропіках.
Дебютанта Дейміана Кокберна, який, кажуть, не в змозі впоратися зі своїми зірками.
Найшаленіша комедія про те, як легко загубитися у власній ролі. Блискучий приклад того, як Голлівуд вміє сміятися сам з себе. Закоханий Шекспір.
Winner Gwyneth Paltrow.
It is a new world.
Joseph Fiennes.
Фільм, який хочеться дивитися з келихом вина і вірою у любов. Бо навіть геніальні історії починаються не з ідеї, а з натхнення. Іноді з однієї жінки. Сто днів, сто фільмів і безліч емоцій. Якщо ти з нами, дякую. Якщо ні, то час підписатись і дивитися життя. Бо кіно – це не втеча від реальності, це спосіб її зрозуміти.